Наступна Чабанюк Ольга Олегівна, Національний авіаційний університет. Інноваційні підходи до землеустрою та кадастру, використання штучного інтелекту та блокчейн-технологій. Будь ласка.
Вітаю, я студентка Національного авіаційного університету. Науковим керівником моєї роботи є Скрипник Лілія Русланівна. Темою моєї роботи є інноваційні підходи до землеустрою та кадастру, використання штучного інтелекту та блокчейн-технологій. Зараз я додам презентацію, виведу на екран. Процеси землеустрою та кадастру потребують автоматизації та прискорення всіх процесів, щоб отримати конкурентні переваги та забезпечення більшої ефективності використання земельних ресурсів. В першу чергу потрібно забезпечити підвищення ефективності використання земельних сільськогосподарських відносин і територій з особливим межовим використанням, режимом використання. Окремі функції системи землеустрою, такі як майновий кадастр, моніторинг земель, землеустрій, планування території, кадастрова оцінка тощо. Сьогодні важко уявити без використання сучасних засобів і методів обробки інформації. Слід зазначити, що цифровий простір стрімко розвивається, потребує перегляду та оновлення рішень раніше використовуваних і вже традиційних методів і технологій автоматизації процесів системи землеустрою. Методичні та технічні рішення мають вирішальне значення в модернізації галузі, які пов'язують весь інформаційний ланцюг і аналітична підтримка управління, включаючи збір, зберігання, пошук, обробку, перетворення, поширення та використання інформації. Крім того, її системність, адекватність і ефективність прийнятих на його основі рішень, які є запорукою успішної діяльності об'єктів та суб'єктів господарювання та засоби формування економічних орієнтирів. Тенденцією сьогодні є штучний інтелект та блокчейн-технології. Штучний інтелект революціонує спосіб управління землею та адміністрування, сприяючи підвищенню ефективності, прозорості та економічному зростанню. Штучний інтелект дозволяє землевпорядникам аналізувати величезні масиви геопросторових даних, щоб приймати обґрунтовані рішення щодо планування землекористування та зонування, враховуючи такі фактори, як щільність населення, інфраструктура та чутливість навколишнього середовища.
Здійснює оцифрування та керування земельними документами, що робить їх більш доступними та прозорими, що зменшує ризик земельних спорів і підвищує ефективність земельних операцій, що призведе до збільшення інвестицій та економічного зростання. Штучний інтелект використовується в точному землеробстві для аналізу даних про стан ґрунтів, стан врожаю та погодні умови. Ця інформація допомагає фермерам оптимізувати свою практику, зменшити витрати та підвищити врожайність. Також можна використовувати для моніторингу та управління природними ресурсами, такими як ліси та водні ресурси, забезпечуючи їх стале використання. Може здійснювати аналіз даних про минулі катастрофи та виявлення зон ризику. Цю інформацію можна використовувати для розробки планів землекористування, які пом'якшують наслідки катастроф і захищають громади. Наприклад, ось на фотографії наведено відображення наслідків аварії АЕС Фукусіма. Для створення та підтримки точних прав власності на землю та кадастрових систем теж використовують штучний інтелект. Це може допомогти вирішити земельні спори, захистити права власності та спростити операції із землею. Безпечне володіння землею має важливе значення для економічного зростання та інвестицій. Штучний інтелект – це потужний інструмент, який трансформує землеустрій і управління земельними ресурсами, що веде до підвищення ефективності, прозорості та економічного зростання. Надаючи цінну інформацію про землекористування, земельні запаси, а також природні ресурси. Штучний інтелект дозволяє урядам і організаціям приймати кращі рішення, оптимізувати роботу та досягати більшого успіху. У міру того, як штучний інтелект продовжує розвиватися, очікується, що його вплив на управління землею та кадастр стане ще більш значним у подальші роки. Одним з найпопулярніших та практичних у використанні є геопросторовий штучний інтелект. Геопросторовий штучний інтелект – це застосування можливостей штучного інтелекту у поєднанні з геопросторовими даними, наукою та технологіями. Для прискорення реального розуміння бізнес-можливостей, впливу на довкілля та операційних ризиків. Організації модернізують операції для їх масштабування за допомогою автоматизації, генералізації даних та доступних просторових інструментів та алгоритмів.
Зараз перейдемо до блокчейн-технологій. Блокчейн – це безпосередньо розширюваний список ланцюжок з'єднаних записів блоків. Специфікації технології блокчейн роблять її придатною для реєстрації земельного кадастру, земельних ділянок і власності. Архітектура блокчейну – це мережа вузлів. Кожен вузол має однакові та визначені права для використання відповідних транзакцій, як схвалення всіх відповідних вузлів. Уся інформація про здійснені або незавершені транзакції зберігається у всіх відповідних вузлах, у ланцюжках блоків. Будь-які маніпуляції, такі як створення, оновлення транзакцій, повинні бути схвалені відповідними вузлами або учасниками. Таким чином, транзакція виконується, а реєстр оновлюється безпечним способом без центрального органу. Навіть якщо вузол зникає або виходить із системи, реєстр і відстеження транзакцій безпечно зберігаються в блокчейні. Метою використання блокчейну в кадастрі є врегулювання конфліктів між землевласником і опонентом, а також залучення землевласника до процесу визначення меж та врегулювання конфліктів. Незважаючи на централізовані системи, які контролюються єдиним органом реєстру землі, технологія блокчейн забезпечує революційну систему та рішення, що мають такі характеристики, як децентралізація, відкритість, прозорість для реєстрації земельного кадастру з гарантованою юридичною гарантією операцій з правами власності. Значна кількість країн використовують блокчейн для транзакцій земельного реєстру. Незважаючи на те, що мета різних користувачів різна, спільною метою є оцифрування багатоетапних і тривалих процедур без втрати будь-якої інформації під час відстеження операцій із земельним реєстром. Друга мета полягає в тому, щоб здійснити операції з майном під наглядом сертифікованих органів, а також усіх учасників, тоді як урядові додатки не настільки надійні. Я хотіла ще вам показати досвід.
Ще хотіла показати досвід зарубіжних країн, а точніше пілотні проекти кадастру та земельних реєстрів на основі блокчейну. Бразилія. Бразильський реєстр нерухомості розпочав пілотний проєкт із блокчейн-стартапом Ubiquity, щоб зберегти реєстрацію землі на блокчейні. Система містить адреси, кадастрове зонування та інформацію про власника, яка хешується, а потім відображається в блокчейні на основі протоколу Collect Coins. Бразильська пілотна програма включала муніципалітети Пелотас і Монро Редондо. Потім наступна країна – Дубай. Земельний департамент Дубая використовує технологію блокчейн для зберігання операцій з нерухомістю. Система об'єднує нерухомість з управлінням електроенергетики та водопостачання Дубая, а також містить інформацію про орендаря та статус візи. Це блокчейн рішення є частиною дубайської блокчейн-стратегії, яка була запущена ще в жовтні 2016 року і спрямована на те, щоб всі транзакції оброблялися в блокчейні. Наступна країна Республіка Грузія була першим національним урядом, який використовував технологію блокчейн для зберігання записів офіційних транзакцій. Національне агентство Республіки Грузія об'єдналося із стартапом компанією Bitfury для встановлення земельної реєстрації на блокчейні Біткоін. Грузія почала включати державну землю до реєстру та розширила його приватною землею на другому етапі. Грузія також планує передати оцінку та екстрені служби на блокчейн. Потім наступна країна Індія. Індійський штат Андхра-Прадеш об'єднався зі стартап-компанією Chromeway для розробки земельного реєстру на основі блокчейну. Бекенд блокчейну було об'єднано з веб-програмою як інтерфейсом, щоб забезпечити громадянам більшу прозорість даних.
Японія. Японія планує збирати свої державні бази даних нерухомості на блокчейні, що містить дані про власність і продажі. Перший тестовий запуск було заплановано на 2018 рік, хоча всі місцеві державні установи Японії мають окремі реєстри власності, а компанії з нерухомості ведуть власні бази даних. Японія прагне в повному обсязі об'єднати всі дані в базу даних блокчейну. Швеція. Управління земельного кадастру Швеції здійснило двоетапний проект з переведення операцій з нерухомістю на блокчейн. Продаж нерухомості в цьому проекті здійснюється за допомогою смарт-контрактів, за використанням яких стежать банки та посередники. Правова особливість у Швеції, яка передбачає обов'язковість підписів на папері під час угод з нерухомістю, виявилася проблематичною. Однак шведський уряд і стартап-компанія Chromeway працюють над продовженням проекту. Сполучені Штати Америки. Реєстратори справ Чикаського округу Кук провели пілотний проект із використанням блокчейн-реєстрів для нерухомості. Пілотний проект був зосереджений на приблизно 2000 вільних об'єктах у Чикаго та перевірено поєднання фізичних властивостей із цифровими активами. Разом з реєстровими справ Чикаського округу Кук працювали IBRA та стартап-компанія Veloxry Україна. У вересні 2017 року в Україні було переведено на блокчейн технологію систему електронних торгів арештованим майном, яка отримала назву Open Market. Державний земельний кадастр став другим проектом у державному секторі України, де застосовано технологію блокчейн з вересня 2017 року. Інформація про кожну проведену операцію, яка відбувається в кадастрі, потрапляє в ланцюжок блоків за заданим алгоритмом. Відтепер кожен документ, що засвідчує право власності на землю, підкріплений QR-кодом, у якому зашифровані всі дані про місце знаходження, розмір та власника конкретної земельної ділянки. За допомогою коду можна ідентифікувати справжність того чи іншого документа і просто звірити інформацію в реєстрі. Вносити зміни до кадастру можуть уповноважені фахівці для ідентифікації осіб, які можуть змінювати інформацію про земельні ділянки в кадастрі. Використовується електронний підпис або банк ID. Можливість відстежувати операції в державному земельному кадастрі може отримати будь-яка громадська організація, скачавши ноду аудитора.
Запровадження блокчейн-технологій у сферу державного земельного кадастру та землеустрою України допоможе збільшити довіру до органів земельних ресурсів, надати високоякісні державні послуги з реєстрації земельних ділянок, зменшити рівень корупції та бюрократії, захистити дані від ушкодження чи крадіжки, а також скоротити ризики підробки даних. Як показано, використання технологій блокчейн у земельному реєстрі має багато переваг. Навіть складний електронний реєстр уже існує. В поєднанні з найсучаснішими технологіями процес транзакцій блокчейн можна значно оптимізувати. Це могло б значно підтримати процес цифровізації державних послуг. Також використання цієї технології, безумовно, оптимізує адміністративні дії уряду, але не змінить їх повністю. Дякую за увагу. Готова відповісти на ваші запитання.
Дякую. Будь ласка, питання. Скажіть, будь ласка, так Державний земельний кадастр перейшов на блокчейн чи ні?
Так, да, він ще з 17-го року почав переходити.
Ну, просто як перейшов, почав чи перейшов? Чи є вже реальний блокчейн, який працює у нас в Україні?
Так.
Просто у мене питання, яка саме інформація зберігається в цьому блокчейні? Тобто є, наприклад, непублічна інформація. Чи вона там зберігається, чи тільки хеші зберігаються? І от,
Там, прошу.
наприклад, зараз взагалі закрили доступ в зв'язку з війною до публічної частини. А як на блокчейн? Чи залишився доступ до нього і чи захищений він ну, от зараз? Будь ласка.
Для загальних ну, тобто не для організацій державних чи спрямованих в даній сфері, доступ закритий, оскільки у зв'язку з повномасштабним вторгненням, але до війни доступ був відкритий. Хоча, наприклад, для звичайних користувачів там обмежена інформація. Це може інформація містилась загальна про власників, наприклад, вона була обмежена, тобто хешована, але була в доступі.
Можна ще питання?
Дякую. Будь ласка.
Зараз формується ж адресний реєстр, і ми розуміємо, що адреса, які будуть тепер змінюватися, вони теж можуть для них застосована оця система блокчейн. А як щодо минулого, назви вулиць, які там були там 10 років назад, 50 років назад?
Тут краще б штучний інтелект вже відіграє роль. За допомогою нього можна отримувати ж старіші дані, а якщо блокчейн, то воно вже буде оновлюватись до сучасного, тобто з сучасними назвами, а не старішими.
Тобто історію треба або вводити вручну, а виключно те, що буде в майбутньому змінюватися, то вже буде для нього історія змін і транзакцій. Змін. Добре, дякую.
Так, відповідно до внесених даних будуть зберігатись.
Дякую.
Ну, принаймні, оскільки зберігається історія транзакцій, то можна відновити всю попередню інформацію і всі попередні назви. По ідеї, так?
Ну, це передбачає система блокчейн.
Так.
Тут цікаво просто, що як в минуле залізти, якщо ці дані не обліковувались. І для нас це дуже важливо.
Ну так, тобто будуть повертатися до тих назв, які були внесені на той момент, а там старіші, які були 10-20 років назад, то вже не буде в доступі.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання, будь ласка? Дякую, Ольга.
Цікава тема, в дійсності, тому що якщо з 2017 року запущено по публічній кадастровій карті, то фактично ми можемо бачити історію транзакцій з земельними ділянками тільки з 2017 року. Хоча насправді в реєстрі дані є вже, скажімо так, з 2003 року, бо кадастрові номери саме тоді формувалися. І є книжки паперові, які відслідковують купівлю-продаж землі до 2001 року.
Ну,
Тут цікаво, яким чином ту історію можна було б загнати в систему кадастру.
просто питання, чи зберігалась історія транзакцій в кадастрі до 2017 року?
Так. Так. Ну, якщо її формували би, то вона би була.
Це питання. Добре, дякую.